Всім привіт, друзі! Сьогодні я покатаюсь на ровері, познімаю все, значить. Ну, зараз я їду недалеко від дому, від'їхав, що ну. Во. Значить, ну поїду, не знаю, чи буде далеко їздити, але може якось поїжджу нормально. Подумаю, подумаю. Там зараз їду, напевно, десь проїду зараз. Ну, значить. Так. Отак, що буде видно. Так. Так, значить, включаюсь. О, тут нормально їхати. Ой. А, нікуди, відео знімаю.
А?
Відео знімаю.
А,
Ні, я виріжу. Так, це просто мій сусід питає, що куди я їду. Я йому кажу. Так, далі їдемо. О, тут холодно. А, треба було одіти шапку, а не панаму. Так, зараз доїду до зупинки. Туди. І там розвернуся. Може, буде не чути. Не знаю, просто тут вітер. Все, розвертаємося. Так, їдемо далі. Так, це. Ага. Так. Отако. Це моє село. Тут уже я живу. А, ох, яма. Так. Я буду вже старатися почаще знімати відео. Просто мало не було коли знімати відео, бо вже учоба, в школу треба ходити. Отак. Ну і а тепер сьогодні п'ятниця, завтра вже субота, буду знімати ці 3 дні. Отак.
Ну, може, ще зараз заїду по гриби, де недалеко в мене від місця, то щось може знайдемо. Ну, зараз їду додому, напевно, візьму ножа. А, може, ну, подумаю. Може, будемо знімати. Може, зараз поїдемо по гриби, але подумаю. Бо не знаю, чи є. Але, напевно, ні, не поїду по гриби з вами. Ну, може, деяке віддільно завтра чи післязавтра відео зніму, бо я в ліс маю поїхати. Отак. Значить, я вже доїжджаю додому, зараз їду я до моєї школи, може, покажу. Отак. Що я живу тут. Зараз покажу здалека свою хату. Так. Фух. Тут я живу, значить. Так. Бачите? А там берег у нас. Там є половина на мого тата берега, а половина наших сусідів. Сусідів. Так. Тут отак, бачите. Тут строїться хата, тут стройка робиться. Значить, бачите, таке. Да. О, тут у нас магазин. Добрий день. Ух. Привіт! Так, там просто були мої друзі. Значить, зараз, напевно, не буду я. Треба їхати, бо розвернуся. Розвертаюсь, може, зараз заїдемо, познайомлю вас зі своїми друзями. Так. Відео скину сьогодні чи завтра виставлю в YouTube, значить. Привіт! Я відео знімаю.
Денис, відеоблогер Чпек.
Куди газуєш?
Всім привітки.
Це Вероніка, це Андрій, це Давід.
Здорово.
Куда путь держиш?
Дай проїдеш?
Це Діма.
Денис, дай проїду.
Ні.
Будь ласка. Андрій, Недалеко, недалеко.
Куда путь? Ну. Я нікому не дам і нікого не прокатаю. Отпустив. Пока! Пока! Ладно, зараз тебе додому завезу. Ой, боже, то мої друзі. Там з них всіх була тільки нормальна Вероніка. І все. А ті всі, ну таке. Хочу, щоб я їм ровера дав, щоб прокаталися, або їх прокатати. Але ж ні, не хочуть. Їм дорога, значить такі. Такі діла. Так. Значить. Робіть, в мене вже маленька стала та, як це воно. Переглядів мало, то може, не знаю, чи буду далі відео знімати. Подумаю, що буде пригнутися така мала. Ну, добре. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.